Всім привіт, дорогоцінні! Я хочу з вами поділитися секретом, і не просто секретом, а секретом цього світу. Знаєте яким? Слухайте, розвиток цивілізації повністю залежить від релігії. Уявляєте? Біблія дає нам справжню історію, яка була від самого початку. Тобто це просто круто. Біблія несе за собою минуле, теперішнє і майбутнє. Ні в одній книжці такого немає, це я вам точно кажу. Якщо людина не знає справжню історію, то вона стає беззахисною перед цим світом і бісами, які хочуть опоганити її життя. Комуністи та інші партії намагалися стерти справжню історію, тому і гнали віруючих людей і знищували Біблії. Хоча в ній взагалі немає нічого поганого, але її от знищували, уявляєте? Опоганюючи, що землі мільйони років, потопу не було і що ми від мавпи. Друзі, це все повністю, повністю велика брехня. Для того Христос і родив свою церкву і послав на землю, щоб дати народу прозріння. Нам дуже важливо зрозуміти всю серйозність Слова Божого. Перший світ був потоплений за нарушення Слова Божого. Ізраїль отримував покарання через те, що відступили від Слова Божого та іскажали його. Ви розумієте, яку це все серйозність несе? Краще не жартувати. Отакий висновок. Біблія – це не просто якась там книжечка почитати фантастику. Ні. Біблія – це важливий документ, який дав нам Бог. І хто дасть до цього, додасть, тобто або відніме від цього документа, то його чекають дуже жахливі проблеми. І тут, і у вічності. Тобто не просто ми тут погралися, там захворіли чи ще щось. Ні, проблеми будуть у вічності. Тому я вас дуже прошу, зробіть вибір. І не просто вибір, а вибір у сторону Христа. І отримайте благословіння, і наслідуйте життя. Не просто життя, а життя вічне, дорогоцінні.